Всім привіт! Надіюсь, ви в порядку. Так, сьогодні у нас буде якась інформація. Інформація буде з простору. Так, я налаштовуюсь, ви, будь ласка, теж. Так, для тих людей, хто зараз відчуває якісь переживання або всередині, або назовні, і такі ситуації, і, в принципі, і люди, і, можливо, зараз у вас в житті може відбуватись таке, ну, ніби події, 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 і ви якось не розумієте, ну, якось ваше відношення до того всього, до людей тих ж самих, да? І ви можете якось всередині себе подавляти щось, да? То, наприклад, агресію, сміх, радість, або навпаки, ви можете зараз таке, знаєте, такий може бути рівний настрій. Ось. Можливо, ви, що ви можливо? Або ви хочете щось прискорити в вашому житті, або ви якось помітили, що нічого не відбувається, і для вас це якось, ну, зовсім по-новому. Ну, по-новому в якому сенсі? Ви, можливо, якось дивитесь на ситуацію, ну, якось все рівно. Рівно, рівно, рівно. І всередині вас можуть різні відбуватись якісь такі відчуття, перечуття. Хтось, можливо, знаєте, може відчувати, ось щось там буде. Якісь такі, знаєте, хвиля якась така, знаєте, чи пронеслась хвиля, чи вам здається, що зараз якась хвиля проноситься. А ви що?
А ви <clears throat> намагаєтесь втриматись на цих хвилях, ви, ну, я не знаю, ви якось вчиняєте, говорите, дієте, і здається, все як і по-старому, але водночас може відчувати, що все як і по-новому. І ви, можливо, зараз якраз і формуєте свою думку, своє відношення до того, що зараз відбувається. Ви відзнайшли в собі ті питання, ви відзнайшли в собі такі сторони і риси вашого характеру. Можливо, ви відзнайшли тих людей також, да? Хто або що вас подавляє. Можливо, хтось викликає на агресію, можливо, хтось вас провокує на якісь дії, або сім пентаклів, це, знаєте, така не те, щоб карта довгих очікувань, це карта випробування терпіння скоріше. Знаєте чому? Тому що працювали, працювали, результати ніби як ось, ну, по ідеї, по логіці, в принципі, по подіям. Якось повинно завершитись. Це питання не в тому, що це саме ваше очікування. Ні, це питання в тому, що ви дійсно помітили в собі те, що ви дійсно зараз, як ніколи, приймаєте участь у тут і зараз, у подіях. І вже так на протязі якогось часу. Або змін ніяких конкретних не відбувається. Ну, от ніби всередині вас гармонія, десятка келихів, ніби щось як у вас відбулось, да? І ви вже і проявляєтесь по-новому, і те, і те, а ось результатів логічних немає. Розв'язка буде різкою. Розв'язка буде різкою, всі ваші труди будуть немарними. І все це для того, аби ви в момент, коли все це відбудеться, відчули справжню радість. І ось ви повинні, ну, радість, якийсь всплеск емоцій, але це дуже приємні емоції, знаєте, прямо от пройняло ніби. І це все для того, аби ви відчули справжнє задоволення. Тому зараз будьте готові. Не зараз саме, а зараз ви почули і будьте готові, що в вашому житті може відбутись щось таке колосально приємне і радісне. Да?
І насправді ви вже будете готові до прояву і, в принципі, до пережиття тих ситуацій і тих моментів життєвих. Ви вже максимально сильно зросли, і ви вже розумієте, що до чого, як повинно відбуватись і як ви вестимете себе в тих або інших подіях, ситуаціях з тими чи іншими людьми, при тій чи іншій справі. Тобто, можливо, у вас в житті було питання вашої реалізації. Це як кар'єрна, так і хобі, так і прояву себе в соціумі. Можливо, ви працювали над відповідальністю і ви почали фільтрувати свою розмову, да? Ви почали або більш сміливіше виражатись. І коли ви це почали робити, можливо, у вас тут король келихів 10 старшого аркану колесо фортуни, да? Можливо, <clears throat> ви зрозуміли, наскільки це вам більш приємніше, коли ви сміливо, чітко, чесно відповідаєте, нічого не приховуєте, тобто воно є у вас всередині, так? Ви це формуєте в слова, комусь здається це коректним, некоректним, або ви навпаки були або є на цьому етапі, коли ви проганяєте через себе свою сміливість. Ну, от приміряєте, вчиняєте так, так, висловлюєтесь, дієте, пропонуєте. І от дивитесь на себе, так, як я тут, як я себе, я тут, що, хто я тут, як ви себе відчуваєте, як ви взагалі, в принципі, як на вас реагують, подобається вам, не подобається, ви себе умовно тестуєте. І ви зрозуміли, що вам, ну, набагато приємніше знаходитись в таких сміливих обставинах. Потім, можливо, на якийсь момент або етап життєвий, це або відбудеться, або вже відбулося, або зараз відбувається. Ви ніби як, ну, знаєте, як такий, ніби як откат якийсь, або, знаєте, якісь такі ситуації, які відкинули вас ніби назад. <clears throat> І ви для чого це? Це ніби, знаєте, як закріпляючий матеріал. Тобто відбулася знов ситуація, або в вас всередині щось відбулось, да, відкат в емоціях, розуміннях і тому подібне. І тут ось дивляться, як ви будете вибиратись. Ви знову керуватиметесь собою старими, чи все ж таки ви будете вже вчиняти по-новому. І надалі так, сонце, і надалі продовжуватимете все те. Плюс це було ще для того, аби ви все ж таки остаточно переглянули себе минулих, своє минуле.
ситуацій, людей і тому подібне, і прийняли остаточне рішення для себе, як же ви все-таки бажаєте жити, чи ви дійсно довіряєте тим або новим знанням, або собі новим своїм відчуттям, думкам, людям, інформації, вченню, я маю на увазі там освіта або там вчення якесь, так? Тобто, ну, це ж можуть бути якісь і філософські ваші питання. Або ви так, або ви продовжуєте закриватись, або королева жезлів сміливіше ви починаєте себе проявляти. Ось тут і карта також вибору вийшла. Двійка жезлів. Так, добре, для чого це ця інформація? Аби ви перестали боротись і починали діяти по-новому. Так, із середини. Чи ви довіряєте своїй інтуїції, чи ви своїй інтуїції не довіряєте? Ви сила, так, ви підкріпіть. Ви в голові чи всередині вже дійсно, можливо, нові, і ви розумієте, тому і немає результатів, а не вчиняєте по-новому. Що є по-новому? По-новому це більш далекоглядніше. Тобто ви навчились бути тут і зараз, так? Але ви повинні в думках тепер теж не зупинятись, бачити тут і зараз, а вже все ж таки, ну, або вчитись почати, або вже, якщо ви вмієте, почати дивитись на все глобальніше, на 2-3 кроки вперед. Тобто відповідальність прораховувати. Ви повинні зараз проявитись саме від себе. От я відчуваю так або так, і як це буде насправді. Це може бути так, може бути так. Я не знаю кінцевого результату, але я до такої ситуації готов, готова, до такої ситуації готов, готова, так? І ось такого плану. Тобто ви зараз повинні остаточне прийняти, не те, щоб рішення, рішення вами було прийняте. Ви побачили одну сторону життя, другу сторону життя, минуле, майбутнє, сьогодні. Ви побачили нових людей, старих людей, колишніх, попередніх і тому подібне. І ви зараз повинні, якщо, наприклад, моделювати або будувати стосунки, то із внутрішньої вашої середини, але і по справедливості тут жриця, ви повинні розуміти, що ви повинні не тільки отримувати, бо я себе люблю. Себе любити, насправді, це вміти віддавати. Ось, тому перше, ось тут навіть Туз пентаклів. Тут людина дає монету. Тобто, що таке «я люблю себе»? От мені приємно, коли комусь приємно. Чому? Тому що людина починає випромінювати нові або позитивні емоції. І мені приємно від самих емоцій, тобто я раз там і все, так? Зробити щось приємне для людини – це сказати приємне слово, підтримати, не знаю, там, ну як підтримати, ну, наприклад, там, от я би зараз випив кави, а ти, та ні, щось не хочу. Ну, все, ну і я тоді не буду. Ну, умовно, так? Але якщо ви там, наприклад, підете, людина візьме собі каву, а ви, можливо, там якийсь чи чайок, чи щось, ось такого плану підтримати. Це зовсім простий такий приклад, але ви повинні зрозуміти. Або там, наприклад, з дітками спілкуєтесь. Там, щось хочу з вами зробити, там, з тобою мама чи з тобою тато зробити. Раз, підтримали, зробили. Хоча дитина і сама може це зробити, але ви так, знаєте. Коротше, ви або приймаєте участь і ділитесь своєю участю, так, або, скажімо так, ви надалі продовжуєте топити за своє, боятись прогнутись, що вами хтось зманіпулює, чи ще щось. Або, наприклад, це також двійка старшого аркану жриця, це також питання компромісу теж. Або ви йдете на компроміс, або не йдете. Тобто, що для вас таке компроміс? Тобто, ви повинні зараз, скажімо так, розставити всі крапки над «і» і зрозуміти, що не потрібно себе постійно душити, аби отримати результати. Якщо результатів немає, то це теж повинно проявитись ваше терпіння, ваше вміння плисти за течією, по течії і тому подібне. Да? Так, ви або зараз, або коли будете відчувати той такий момент, етап, ніби все повернулось назад, ви повинні розуміти, що насправді це відбувається з вами момент, ну як там, ну, прийнято говорити трансформації. Ну, момент, скажімо так, ось, ну, от у вас у кожного є телефон. Ви ж знаєте, що таке оновлення програмного забезпечення. Ось оце з вами відбувається. З людьми відбувається це так само. Таке оновлення. От щось відбулось, так, і в голові несвідома така раз зміна за допомогою думок і тому подібне. Якщо б це так, якби ми були технікою, а не людьми, то от уявіть ваш телефон. Причому ви повинні зрозуміти, що у вас дійсно змінився світогляд, змінились ви. Можливо, ви не готові на якісь теми говорити відкрито, можливо, ви не готові на якісь, не знаю, почуття.
Говорити відкрито, як вам сказати, можливо, у вас і змінився ваш світогляд, а вам зараз важко знайти спільну мову з людьми, можливо. Це не свідчить про те, що ви можете сваритися, або що, ну ви не розумієте, на які теми з людьми цікаво розмовляти. От ви почали, сусіди знов роблять ремонт, тому можуть бути звуки. Ви, можливо, почали бачити все по-новому. Спочатку могли відчувати якийсь драйв, позитив, а зараз так раз і, можливо, ну, якось, вибачте, так спустились трошки на тормоза, да, такий спокій знову. А можливо, і ні. Перегляд у вас, в принципі, перегляд себе, перегляд людей. Ви почали відчувати від людей якусь незручність поруч із вами, і ви, можливо, на тому етапі, коли вчитесь підлаштовуватись під людей. Або хтось зловив себе на тому, що ви не вмієте радіти, і ось ви бачите, люди там якось, не знаю, якось спокійно себе відчувають, люди якось взагалі там про те, про те не задумуються. А не знаю, або, можливо, ви зрозуміли про себе, що ви якось живете і, ну, ось такими, знаєте, довольствуєтесь тим, що ось є, що приходить. Можливо, ви для себе відкрили нові межі і зрозуміли кордони відповідальності за все. І ось зараз вам, можливо, ось це таке нове розуміння дається дещо, можливо, складно і не зовсім для вас, можливо, зрозуміло. Що ви про це повинні розуміти? 10, знову 10 фортуни, ви повинні розуміти, що... О, нічого собі. Ви повинні розуміти, що це тимчасово. І насправді, або ви зараз на цьому етапі, або різко, як вже там було, да? Або підходите до того етапу, коли ви все зрозумієте. І ви відчуєте себе своїми, і або, в принципі, якось все вкладете в своїй голові, розставите по полицям, тоді ви і зрозумієте, які ви є на тут і зараз. Ви себе відчуєте дуже швидко, або ось-ось скоро ви себе відчуєте своїми. Ви перестанете ось таке відчувати, ніби відкат назад. Ні, насправді ви відчуєте себе собою. Відлюдник, ваш внутрішній шукач, нарешті не те, щоб знайде відповідь, ваш внутрішній шукач знайде собі місце. Ось цей стан відлюдника з вами буде завжди. Просто ви тепер зможете і зумієте на майбутнє з цим станом, ви подружились з цим станом, і наступного разу ви будете собі дозволяти більш сміливіше ось оцей стан чи духовного пошуку, чи ось умовно там свідомої трансформації. Да? Свідома трансформація наступне – це Дивіться, наприклад, з вами сталася якась ситуація, да? І вже все сталося, і ви так сіли і починаєте обдумувати, аналізувати, і ось, ага, це те, те, те відбулось. Ось це і так і відбувається свідома трансформація, розумієте? Тепер ви будете робити це більш керованіше, і ви будете розуміти, насправді, коли з вами відбудеться знов таке ж самий стан, і емоційний, можливо, і чуттєвий, ви тепер розумітимете і послідовність, і причину, і куди копати, і чим або, ну да, чим керуватись, або ким керуватись, ось такого плану. Тобто ваш внутрішній шукач, він знайшов своє місце. Тобто ви вже зрозуміли, що це за стан, що він насправді вам притаманний, але ви зрозуміли, як ним управлятись, тобто як собою управляти, будучи в тому чи іншому стані. Якщо перекласти це сьогодні б мені хотілося, звісно ж, з більш духовної точки зору, більш, тобто абстрактно, глобально, але якщо перекласти на, ну, я не знаю, на звичайну мову психологічну, так, це вже буде завершення, і тут завершення, і тут завершення. На психологічну мову, то це говорить про те, що, ну, боже мій, вилетіло знову з голови. Думка збилась. Сказала про завершення, як відрубило. Ви здобуваєте емоційний інтелект, ось так скажу, не буду вже там чекати саме тієї думки. Ви здобуваєте емоційний інтелект, ви розумієте, яким чином ваші емоції керують або мають вплив на ту чи іншу ситуацію, або керують вами, вашими словами, вашою поведінкою. Також ви почали розуміти, що де зона вашої відповідальності, де зона не вашої відповідальності. Це у вас відбувається зараз, якщо от психологічною мовою, ментальна зрілість. Ви зараз перейшли на новий рівень розуміння, відчуття себе і зрілості. Тобто зараз ви просто так нікому не дозволите підвищити на вас голос, тон або щось подібне. Дякую за вашу увагу, дякую, що дозволяєте бути поруч. Можливо, хтось випадково зайшов на відео вдвічі. Дякую. Запрошую приєднатися до каналу і бажаю вам приємних переглядів. Дякую, що виділили час собі, в першу чергу, а також і мені. Бажаю всім любові, чистої, взаємної, справжньої, до себе і до своїх близьких. Всім добра!